Калуський простір терапії іграшкою уже зцілює. Психологиня Іванна Гриців пригортає невеликого м'якого єдинорога. На ньому значок із написом «Я допоможу тобі здійснити твою мрію».
Чудова психологиня, наставниця наша Вікторія Назаревич, завдяки якій ми і працюємо по всій Україні, психологи в кімнатах терапії іграшкою, бо працюємо в цих кімнатах ми, завдячуючи її, цій психологині, і реалізовуємо її методики, які вона розробила. І коли я була на зустрічі з цією чудовою жінкою, вона подарувала мені цю іграшку. І бачите, тут є оцей значок, і на ньому написано: «Я допоможу тобі здійснити мрію».
Сьогодні Іванна Гриців здійснила одну зі своїх мрій разом із підопічними юними громадськими активістками із громадської організації «Молодь у дії» відкрили у Калуші освітній простір для дітей і молоді. На відкритті були заступниці міського голови Калуша Надія Гуш і Наталія Кінаш, психологи, громадські активісти, освятив приміщення отець Микола Крушец.
Громадська організація «Молодь в дії», яку очолює Іванна Павлівна, координує роботу, функціонує вже з сімнадцятого року. І, власне, я спостерігаю за їхньою роботою, тому що це активні учні, молодіжний парламент, самоврядування, які хочуть змінити щось у нашому місті. Ну і стало питання, що їм нема де збиратися, де робити ці всі дії, які вони, які вони творять в нашій громаді. І звернулися до нас з тим, щоб підібрати таке приміщення. Пам'ятаю, що ми довго працювали, довго шукали, знайшли це приміщення, і воно було таке, ну, в такому стані, як то кажуть, жахливому, так, але дуже важливо, що все ж таки нам вдалося його виділити через сесію. І зараз це прекрасне приміщення, яке наповнене уже обладнанням.
Простір обіцяють зробити центром цікавих проєктів. «Молодь у дії» має налагоджену співпрацю із різними міжнародними та українськими громадськими організаціями. Заходи, як кажуть, будуть цікаві і корисні для дітей і підлітків.
Насправді наша громадська організація «Учнівський парламент» дуже довго оце плекав оцю думку, мрію про те, щоб відкрити такий простір. Адже зараз в Калуші є, ну, є такі ініціативи, де можна провести час, поспілкуватися, але все одно їх мало. І ми би хотіли створити саме такий простір, де можна буде прийти в будь-який момент, поспілкуватись з однолітками і розповісти, можливо, те, що тебе турбує або що важливо для тебе саме зараз.
У просторі, зокрема, працює і кімната для терапії іграшкою. Іванна Гриців працює психологинею у комунальній установі «Центр професійного розвитку педагогічних працівників Калуської міської ради». І запевняє, іграшка дуже цінний інструмент для емоційного зцілення. Вона відмінно справляється, щоб подолати страх війни.
Іграшка для дитини є тим проміжним матеріалом, який вона, ну, якби контейнерує свої емоції. Тобто вона через іграшку може передати свій той емоційний стан, вона якби стабілізує, стабілізує свій психоемоційний стан.
Неприховано радіють іграшкам діти. Костя, учень Калуського ліцею номер один, каже, завжди затишно, коли обіймає улюблену м'яку іграшку.
Я обнімаю свою іграшку, мені дуже стає приємно, і в мене Мені дуже стає тепло.
Облаштувати простір допомогли організатори кожного з проєктів, до яких долучалася громадська організація «Молодь у дії». Посприяли й небайдужі люди, які проводили акції для підтримки українських дітей у Швейцарії та передали для спільноти тисячу тридцять франків. А також долучилися місцеві підприємці. А отець Микола Крушец, Мирон Левицький та Михайло Валько допомогли відремонтувати приміщення. Організатори простору щиро вдячні усім та обіцяють, простір активно діятиме на підтримку емоційного благополуччя юних мешканців Калуської громади. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».